А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я.